Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Сідайте зручненько, беріть собі чайок чи каву, а ми з вами зараз глянемо в карти, що вони нам відкриють. Нехай Господь благословить цей день, аби в кожній хаті було мирно і спокійно, а серце мало трохи надії. Ну добре, давайте подивимось, що нам карти скажуть на таке тяжке питання. А що ж чекає Україну на День Незалежності? Чи є небезпека терактів і де саме може то статися? Так, перша карта – трійка кубків. Та карта сама по собі про свято, зібрання людей, радість. І якраз до нашого Дня Незалежності вона пасує. Але з другої сторони, велике скупчення народу може бути ціллю для ворога. Там, де масові святкування, там і найбільша небезпека. Друга карта випала дурень. Ну, що я вам скажу? Дурень – то про необережність. Тут показує, що ворог може діяти несподівано, хитро, там, де менше чекають. Наче з нічого, без логіки щось робить. То може бути якась провокація чи атака в місті, котре не є на передовій, але має символіку чи важливість для українців. А третя карта – смерть. Ой, лишенько. То карта перелому, різкого удару, котрий міняє ситуацію. Вона попереджає, що ворог таки може вдарити сильно, щоб зіпсувати свято. Це може бути масована атака дронами чи ракетами. Найбільше ризику я бачу для великих міст – Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя. Там, де і символіка, і люди, і стратегічні об'єкти. Карти кажуть, свято буде, люди будуть святкувати. Але ворог дуже хоче його отруїти нам. Найбільша небезпека – масові скупчення народу в великих містах. Так що краще в той день бути обережними, не йти в місця, де купа люду, і слухати тривоги, бо атаки можуть бути і досить серйозні. Ну добре, подивимось, що ж карти нам відкривають про Київську область саме в День Незалежності. Так, перша карта – трійка кубків. Вона знов про свято, зібрання, радість. Тут ясно показує, що сам ворог хоче зіпсувати нам настрій, саме коли люди мали б радіти. Така карта часто каже, удар буде тоді, коли люди разом. Тобто ворог може прицілюватися в день, коли є відчуття свята. Друга карта – десятка жезлів. Ой, то карта тяжкості і великого тягаря. Для області це означає, що ситуація буде напружена, обороні прийдеться сильно працювати, щоб витримати удари, може бути багато тривог, масові обстріли дронами чи ракетами. А третя карта – місяць.
То карта туману, обману, несподіванки. Вона попереджає, що атака може бути хитрою, підступною, з використанням дезінформації чи несподіваного часу. Може бути нічна атака, коли люди сплять. Карта місяця часто каже про ілюзії і страхи. І тут явно ворог хоче нагнати жаху. Ну, що я вам скажу? На Київщині в День Незалежності дуже велика ймовірність атаки. Ворог буде пробувати бити тоді, коли люди відчувають свято, щоб завдати і психологічного удару. Так що треба бути дуже пильними, слухати тривоги і не нехтувати укриттям. Добре, глянемо, що нам карти кажуть про Чернігівщину на саме двадцять четверте серпня, на День Незалежності. Такс, перша карта – лицар мечів. То дуже агресивна карта. Ворог показаний тут як такий, що летить стрімко, без жалю, з мечем наголо. Це прямий знак, що може бути атака, швидка, різка, може й масована, може бути авіація, ракети чи дрони, що налетять зненацька. Друга карта – шістка кубків. Тут образ такий ніби про минуле, про спогади. Може значити, що ворог може бити по місцях, котрі вже атакував раніше, де вже була біда. Тобто небезпека може бути знов на тих самих напрямках, де ворог пробував і до того. І ще в цій карті є натяк, що удар може бути там, де люди збираються для святкування, де є традиція і пам'ять. А третя карта – вежа. Ні, е, то карта руйнування, падіння вибухів. Тут явно говорити, що може бути серйозний удар з наслідками руйнування будівель, пожежі. Вежа не показує щось маленьке, то карта катастрофи. Ну, що я можу сказати? Е, для Чернігівщини двадцять четвертого серпня небезпека дуже висока. Лицар мечів каже, ворог може вдарити стрімко й агресивно. Шістка кубків натякає по тих самих місцях, котрі вже страждали, або по символічних об'єктах. А вежа то вже знак, що може бути серйозний удар із руйнуванням. Людям треба бути дуже обережними, не ігнорувати тривоги і по можливості не збиратися купами, бо ворог якраз на таке чатуватиме. Ну добре, подивимось тепер, що карти нам покажуть про Запоріжжя на саме двадцять четверте серпня. Такс, перша карта – шістка жезлів. То карта перемоги, публічності, коли хтось хоче показати себе на людях. Для ворога це значить, він може спробувати зробити якийсь удар, щоб показати, о, дивіться, ми ще маємо силу. Але в самій карті є й знак, що наші захисники багато чого зуміють відбити. Тобто буде атака, але оборона стоїть твердо. Друга карта – трійка кубків. Знов свято, збір людей, радість. А Ворог якраз того і не терпить. Тут може бути натяк на спроби обстріляти Запоріжжя саме тоді, коли люди вийдуть святкувати, або там, де буде маса люду. Тому треба бути обережними з масовими зібраннями. А третя карта – сила. То дуже добра карта. Вона каже, так, ворог буде пробувати, але наші захисники зуміють стримати. Сила – то контроль над звіром, перемога над страхом. Тобто навіть як будуть удари чи тривоги, Запоріжжя вистоїть і покаже свою міцність. На двадцять четверте серпня по Запоріжжю є загроза обстрілів, особливо в місцях масових святкувань, бо ворог хоче псувати нам настрій. Але карти показують, що оборона буде міцна, так що головне не легковажити тривогами, але й не падати духом, бо сила з нами. Ну, давайте глянемо, що ж карти відкривають для Херсонщини на День Незалежності. Такс, перша карта, Паж Пентаклів. То новини, вісті, інформація. Карта часто показує якісь повідомлення про ситуацію на місці. Може бути, що в цей день якісь нові деталі стануть відомі. Але е, паж е, то ще й е, про е, початки, е, може, е, може бути початок нових рухів чи змін. Друга карта – Королева кубків. Тут я бачу, що люди в Херсоні і по всій області знов будуть у центрі уваги, бо ворог продовжує терор, а Україна співчуває. Королева кубків показує і підтримку ззовні, гуманітарну допомогу, теплі новини для тих, хто потерпає. А третя карта – шістка мечів. То карта дороги, відходу, переходу на новий берег. Дуже символічно для Херсонщини. Вона може значити якісь рухи по фронту, або ворог буде відходити з якихось позицій, або наші будуть просуватися. А ще то карта евакуацій, пересувань людей, можливо, новини про переміщення мирних жителів. На Херсонщині двадцять четвертого серпня будуть непрості вісті. Обстріли й загрози нікуди не дінуться. Але карти показують і добру сторону. Буде підтримка, співчуття, допомога для людей. А головне, є знак дороги і руху вперед, що може означати зміни на фронті, хоч маленькі, але в наш бік. Ну добре, подивимось, що нам карти покажуть про Одещину на саме двадцять четвертого серпня. Такс, перша карта – шістка мечів, то дорога, рух, переходи. Для Одещини воно може значити активність на морі чи в повітрі, пересування ворожих дронів, ракет з моря або якась робота по обороні. Карта часто натякає на небезпеку з-за води. Друга карта – п'ятірка жезлів. То карта конфлікту, сутички, боротьби. Вона показує, що двадцять четвертого серпня таки буде загострення, ворог може пробувати атакувати, І наші е, оборонці будуть е, змушені серйозно відбиватися. Це ніби пряма вказівка на обстріли. А третя карта сила – то дуже сильний знак. Вона каже, так, небезпека буде, ворог спробує, але наші зуміють стримати, вистояти. Сила – то контроль над звіром, вміння не дати страху перемогти. Це значить, що удари можуть бути, але Одещина встоїть. Ну, що я можу сказати? На Одещині в День Незалежності загрози реальні. Є велика ймовірність атак з моря чи повітря. Буде сутичка між ворогом і нашою обороною, але сила на нашій стороні. Так що треба бути уважними, слухати тривоги, не легковажити. Але паніки не треба, оборона тримає ситуацію. Ну, мої золоті, то все, що карти мені зараз показали. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, слухайте тривоги, не нехтуйте безпекою. І нехай вам множить здоров'я, любов і Божа опіка. До скорої зустрічі. І нехай над Україною буде мирне небо. Тримаймося разом, бо разом ми сильні.